Бажаю благодаті Ісуса Христа. Прохання, щоб ті, хто нас дивиться в етері, могли зреагувати на наше богослужіння, щоб ви могли нам сказати, чи ви бачите картинку зрозуміло і ясно, чітку, чи ви нас чуєте. Наша тема комусь зрозуміло, комусь ні. Називається Ель Шадай. У Святому Письмі ім'я Ель Шадай зустрічається сім разів у повній формі, описом того, що Бог з цим ім'ям чинить. Шість разів у книзі Буття і один раз у книзі, перепрошую, п'ять разів у книзі Буття, один раз у книзі Вихід і один раз у книзі пророка Єзекіїля. Про характеристику цього імені, знаєте, варто поговорити і в час кінця, перед другим приходом Ісуса Христа. Отже, хто записує, я назву ці місця, де записані якраз тексти біблійні з ім'ям Ель-Шадай. Буття, сімнадцятий розділ, перший текст. Знову ж Буття, двадцять восьмий розділ, третій текст. Знову ж Буття, тридцять п'ятий розділ, одинадцятий текст. Знову ж Буття, сорок третій розділ, чотирнадцятий текст. Буття, сорок восьмий розділ, третій текст. Далі Вихід, шостий розділ, третій текст. І пророка Єзекіїля, десятий розділ, п'ятий текст. Шадай – це одне з імен Бога у Біблії, яке зазвичай перекладають як всемогутній або вседостатній. Шадай – всемогутній або вседостатній. Ми кажемо, що Біблія – це Слово Боже, Святе Писання. Однак, щоб для кращого розуміння, де знаходиться та чи інша е, істина, ми кажемо Старий заповіт, Новий заповіт. Отже, у Старому заповіті часто вживається словосполучення Ель-Шадай.
Бог всемогутній. Ель – Бог, Шадай – всемогутній або вседостатній. І ми з вами говорили, що перше місце – це Буття сімнадцять один. Я читаю це, цей текст. Коли Авраамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, з'явився йому Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганний». Тобто я, Ель Шадай, ходи зі мною і будь бездоганний. Аврааму було дев'яносто дев'ять років. Прожив він сто сімдесят п'ять років. Якщо перевести на наші роки зараз, коли люди живуть максимум сто - сто п'ять років, чи, можливо, сто десять хтось там так, десь в світі. А так, як написано у псалмах про Мойсея, що сімдесят від сили вісімдесят років, то скільки б Мойсею було років, якби йому Господь з'явився? В такому віці він, він був, дев'яносто дев'ять років, це на, наш, на наші роки. В якому віці був би? Скільки? тридцять дев'ять років? тридцять п'ять років? Чи сорок дев'ять років? Щось мені так вважається, що це десь після сорока до років п'ятдесяти. Коли оцей перелом іде в житті, в організмі, так, коли людина вже устаткувалася, коли якісь є сподівання, коли вже начебто і не хочеться щось далі робити, а можливо це вже і п'ятдесят п'ять - п'ятдесят дев'ять років. Так? І от, скажімо так, нехай Аврааму буде п'ятдесят дев'ять років, і він йому каже: Господь, я Ель Шадай, ходи зі мною і будь бездоганний. Є кілька тлумачень значення цього слова. Всемогутній, сильний, вседостатній. І от якраз оці слова, от значення на нашу мову, всемогутній, сильний, вседостатній, воно підкреслює Божу силу та владу над усім творінням. Тобто він є понад часом, він є за часом, і цей час йому підконтрольний, але він цей час дає людям, щоб люди його використовували, як хто бажає. Хоча за нашими роками у п'ятдесят п'ять - п'ятдесят дев'ять років Аврааму Бог сказав: хоч ти вже достатньо зрілий, хоч ти вже маєш досвід, ти вже сивий, ти вже маєш і інших навчати, однак я кажу, я Шадай, ходи зі мною і будь бездоганний.
Бог підкреслює свою силу і владу над усім творінням і каже Аврааму: я тобі готовий. До речі, тут слово є Авраам, а не Аврам. Тобто це вже коли він отримав ім'я Авраам. Не батько високий, а батько народів. А ще не був він, ще не було в нього дітей, він ще був бездітний. Наступний тут значення. Той, хто достатній сам у собі. Ель Шадай. Той, хто достатній сам у собі. Бог, який забезпечує і піклується про своє творіння, про свій народ конкретно, він достатній у тому, щоб жити, і не потрібно, щоб хтось про нього піклувався. Він достатній сам у собі, щоб жити вічно. Так, він вічний в нього. Він завжди є, був, є і буде. Який забезпечує, і тому він як творець, як всемогутній Шадай, він забезпечує своє творіння. І що цікаво, що за одним із єврейських коренів шад, шад означає груди. І от це третє значення. Образ того, хто годує і підтримує життя. І підтримує життя. Дане значення мало розглядається дослідниками Писання. А чому? Бо воно говорить про найближче, якусь інтимність. А це означає, що це глибока близькість, що характеризується взаємною довірою, емоційною відкритістю. Оце глибока близькість, емоційна відкритість та здатність ділитися своїми думками і почуттями. Тож, коли Господь сказав Авраамові, якому було дев'яносто дев'ять років, а за нашими так баченнями це було йому п'ятдесят дев'ять років, він каже: Авраам, якби в тебе ще нема дітей, але я Ель Шадай, я про тебе попіклуюся, я вседостатній, я всемогутній, і я беру тебе на руки, до своїх грудей.
Все, що потрібно тобі, я забезпечу тебе. І в духовному, і в фізичному, ну там і матеріальне, так. Тобто ти не будеш в твоїй душі, в твоєму тілі, в твоєму духові десь мати якийсь недостаток від мене. Я обіцяю тобі, бо я з'явився до тебе не з ім'ям Яхве, а з ім'ям Ель Шадай. Бо Ель Шадай або Шадай – це сімейні зв'язки. Таким іменем Господь себе представляє. Ще хочу сказати деякі моменти, які пов'язані із якимись амулетами або оберігами. Варто це сказати. Ви можете це десь знайти на просторах ШІ в інтернеті. Також літери, літери, їх три всього. Шадай, в єврейській мові їх всього три літери. Часто пишуть на мезузах. Мезузи – це маленькі коробочки із уривками писання в євреїв, що кріпляться на одвірках у єврейських домівках, як нагадування про Божу присутність і захист. Тому я сказав, що це схоже на те, як в християнських колах є, коли можуть в автомобілі іконку поставити, десь на вході якийсь оберіг поставити. А тут коробочка, а там написано слова із Писання «Шадай». Тобто всемогутній, вседостатній, який піклується про тебе, який бере тебе на руки і каже, що я про тебе піклуюся, хоча ти, хоча ти тривожишся, але ти в мене на грудях. Так, я достатній, я всемогутній, і я, ось якраз це ім'я підкреслюю це. Тому не варто, колись я пам'ятаю, як я на руці записував текст, звідки текст біблійний, щоб його на пам'ять вчити. Так, ну не варто цього робити, бо треба, щоб воно було в пам'яті, якщо так, відкрий Слово Боже, чи в, в девайсі, чи в Біблії, і досліджуй його. Спілкуйся з Господом, слухай, що Він тобі говорить, і ти е, спілкуйся з Господом як тим, який хоче, щоб були у нас оці сімейні зв'язки, щоб думками особистими ділитися, щоб почуттями ділитися, щоб була оця емоційна відкритість з Господом, Творцем твоїм. Тому Бог всемогутній, Бог вседостатній.
Щоб підтримувати, захистити, зцілити дух, душу і тіло. Ель-Шадай всемогутній. Він буде тримати тебе біля своїх грудей, на руках, щоб забезпечити тебе всім необхідним. При будь-яких обставинах, що б не трапилося. Ім'я Шадай, тобто Господь цим ім'ям каже, я тебе забезпечу. І часом ти не уявляєш, що Ель-Шадай може вчинити для твого спасіння. Він може і також вилікувати хворого алкоголізмом, навіть в третій стадії. Не те, що в другій стадії. Ель-Шадай в подіях перед другим приходом Христа дуже актуальний і важливо це розуміти. Коли в час кінця, перед самим другим приходом, коли будуть ці всі події, які ми читаємо книга Даниїла, об'явлення, коли будуть ці закони видані, там, недільний день, коли будуть, не буде можливості ні купити, ні продати. Тобто в цей час, от якраз ім'я Ель-Шадай, коли Господь каже, я вседостатній, всемогутній, я близький до тебе, емоційно, в почуттях і в думках я тебе підтримую. Для цього не потрібно, не потрібно встановлювати коробочки на одвірках дверей, в автомобілі чи в кишеню, що ставити якийсь оберіг, щоб носити його в кишені чи на шиї. У Матвія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять шостий текст написано. Там в контекст ви зрозумієте, хто читає Писання, що хто може спастися. Контексту, хто може спастися. А Ісус, поглянувши на них, промовив, для людей це неможливо, а для Бога все можливо. І варто сюди сказати, що Шадай для нього можливо, бо він всемогутній. Так, він не змушує людину в нього вірити, він не робить цього, однак всі спасуться, хто захоче відгукнутися на поклик люблячого Ель, всемогутнього Ель Шадая. Запрошую до молитви. Господи Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти розкриваєшся в різних іменах, і, зокрема, Ель Шадай. Що в час другого приходу Твого, Господи, Ти нас дивуєш, коли Маса людей буде спасенні з причини того, що вони зрозуміли твій характер, зрозуміли твою любов, зрозуміли твою правду. При будь-яких обставинах, які б вони не були важкі для тих чи інших людей. Ми, Боже, зараз розуміємо, що є таке, коли людина, коли переживає для неї найважкі події, думає, що ні в кого такого немає, як у неї. Однак ми розуміємо, що твій Голгофський хрест вказує на те, що ти береш на себе наші немочі, наші гріхи, наші труднощі. Тож, Боже, дякуємо тобі за це. Ми просимо, благослови нашу країну та світ. Особливо нашу країну в тому, бо ж зараз важко, зараз дуже деякі події незрозумілі. Не тільки що війна йде, але часом запитання, запитання і запитання в наших серцях. Тож благослови не забувати, що ти Ель Шадай, який береш нас на руки, який можеш все зробити для нашого спасіння. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.